Головний ворог України Путін сьогодні виліз зі свого бункера, щоб знову чергову нісенітницю маячню сказати, але все ж таки сказав, що Росія приєднала на псевдореферендумах до себе чотири українські області: Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Сьогодні в Україні засідання РНБО. Ми ще побачимо їхню заяву і заяву президента. Але вже можемо спрогнозувати, що звісно ми ні з чим не погоджуємося однак, фактично щось зміниться після його слів, після його заяви. Ну е, поки що фактично нічого не зміниться. Поки що е, ми будемо спостерігати. Ну зазвичай е, будемо бачити визнання е, парламентом Росії е, цих областей і вход до е, Російської Федерації, да, як окремих суб'єктів Федерації. Після того вже юридично можна сказати про те, що вони завершать свою анексію. І це все відбувається, і саме поспіхом почало відбуватися, тому що про підготовку псевдореферендуму ми багато чули, але воно то, то то організовувався, то ставився на паузу. Тут так терміново провівся, і одразу ми побачили сьогодні підписання цих договорів з псевдореферендумом. Це керівниками фактично цих областей, і наступний крок: це все ж таки буде. Через конституцію да внесення їх це все пов'язано з тим, що останнім часом е, расисти почали програвати в ході військових дій, які точаться на теренах нашої країни. Кожного дня ми бачимо, що Збройні сили України деокуповують, звільнюють нашу країну від загарбників, і розуміючи це, е, саме Путін запустив сценарій анексії з доєднанням до Російської Федерації, е, щоб поставити. Ультиматум і е, почати ядерний шантаж. Тобто, від безвиходя він перейшов до процедури ядерного шантажу України і відповідно не тільки України, а й всього світу е, всього світу. Тому що е, фактично він. Е, Плюнув на все світове суспільство на всю світову, скажем так, організацію, тому що своїми діями він довів, що можна військовим шляхом е незалежну сусідню державу фактично е зайти зі смертю, руйнуваннями і окупацією, і анексувавши цю територію, доєднатись до своєї, це. Після другої світової війни перший такий випадок, тобто Путін пішов по шляху Гітлера остаточно. Тому ми всі маємо закликати міжнародну спільноту позбавити світ від терориста Путіна, тому що саме ось ці дії, інакше як терористичними, інакше як терористичною державою в світі, ми назвати не можемо, тому цьому має бути поставлена крапка. У нас вже був псевдореферендум у Криму. Звісно, ми не можемо порівнювати, чи можемо те, що відбувається зараз. Як ви думаєте, світ цього разу відреагує? Я думаю, цього разу світ відреагує, тому що е сьогодні ми бачимо цей псевдореферендум, який відбувся, і визнання цих псевдореспублік і приєднання до Росії відбувається у ході важких бойових дій. Якщо навіть порівнювати з Кримом, да, і е, сказати, чому світова спільнота тоді не відреагувала, тому що війни то по суті тоді не було з Кримом. Да. Е, е, війна точилася в частині Донецької і Луганської області. І тоді агресор навіть не наважувався нічого на казати про Донецьку і Луганську область. І до речі, вони тоді заявляли, що їх там немає. Вони казали про шахтарів і так далі, і неможливо було юридично. Ну, ми знаходили постійно докази, і пред'являли світовому суспільству, але ж важко було довести е, е, військові частини Російської Федерації саме на території України. То зараз відверто російські військові, російські війська відбулася мобілізація, і зараз вона відбувається. Вони прийшли з війною. На нашу країну, і вони фактично військовим шляхом зараз анексовують території. Навіть в Криму вони своїх військових зазелених чоловічиків віддавали і ховали свої погони і ховали будь-яку прив'язку до Російської Федерації. То зараз іде відверта військова анексія. Ми з вами кілька тижнів тому говорили про те, як збройні сили України йдуть в контрнаступ, і говорили, що на херсонському напрямку все йде важче ніж на харківському. Наприклад, наскільки ця ситуація з псевдореферендумом вплине чи буде важче нам? Ні, Поки що абсолютно ніяк вона не впливає, поки важче не буде. Єдине на що може повпливати псевдореферендум, це до ядерного шантажу. Це ядерна дубинка. Все. інших ніяких впливів абсолютно не буде. Де окупація як тривала, так і триває. Тепер єдине питання після остаточного юридичного завершення анексії буде використання російською Росією ядерною зброєю якраз в Україні. Як ви оцінюєте, що думаєте стосовно використання ядерної зброї? Мені важко казати мені боляче на це мені боляче за цим всім спостерігати тим більше що Херсонщина є моєю рідною областю. мені більше боляче спостерігати за всім тим, що відбувається. Я ще раз скажу на мою думку, зараз єдиною підтримкою може бути там єдиний міжнародний фронт проти агресії Путіна. Зараз треба завдатися абсолютно максимальних кроків для того, щоб відсторонити терориста Путіна від прийняття будь-яких рішень. Uh, ще б хотілося питання про людей українців, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Частина з них, наприклад, не може дивитися українські новини і так далі. Але могла сьогодні бачити виступ Путіна. Ми не знаємо, як зреагують люди, але на в'їзд і на виїзд, якщо я не помиляюся, до того, то немає в'їзду виїзду зараз. Чи буде якась евакуація людей, якщо вони захочуть покидати територію? і виїзд відбувається поки що. і виїзд відбувається, і навіть розблокований виїзд чоловіків з 18 до 35 років. Але з 1 жовтня окупанти анонсували те, що для виїзду необхідно бути мати спеціальне посвідчення, дозвіл, спеціальний дозвіл. Тобто, перед тим як виїжджати, треба буде звернутися до окупаційної адміністрації для того, щоб отримати дозвіл на виїзд. І там треба буде, я так розумію, обґрунтування, чому і куди виїжджаєш. Тобто окупанти будуть всіляко блокувати виїзд людей з окупованих територій. На зараз ще люди виїжджають, і до речі, виїжджають здебільшого ті люди, які розуміють, що їх будуть переслідувати. На зараз триває чергова хвиля незаконних арештів, незаконних утримувань. Не зараз відбувається посилення якраз ефекту доносів. Пишуть доноси і, і відповідно за доносом арештовують людей. Люди розуміючи, що їх не за вами будуть арештовувати, просто виїжджають зараз окупованої Херсонщини. Тому окупанти хочуть поскладнити цю процедуру. Якщо вже є донос, то цю людину випускати не будуть. Це вже однозначно людина буде потрапляти до незаконного арешту і незаконного тримання. Зараз воно триває десь понад 2 тижні, мінімально 2 тижні зараз. Тримають людей за стінках, щоб зламати їх волю, щоб видавити якісь покази, щоб щось там для себе вияснити, а фактично поламати людину. Тобто на зараз такі дії тривають. Тому е, я закликаю, поки ще є час, звичайно, вже тут і часу не залишилось, але виїжджати, і завжди за цього закликав: Виїжджати, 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 виїжджати. іншого шляху на превеликий жаль, немає.